Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітала Наталочка, яка запрошує на гостини до бабусі. Тож займайте місця в нашому чарівному автобусі, вирушаймо в цікаву подорож по нашій країні Україні. А поки будемо мандрувати, погляньте за вікно. Розкажіть, що ви бачите? Це наше рідне місто Дніпро. Мандруємо далі. Діти, скажіть, якого кольору небо і поле? Так, синього та жовтого. А що це видніється у полі? Це прапор, жовтий колір якого нам нагадує сонце і поле, а синій – небо і воду. Так, без води не проросте жодне зернятко, не виросте жоден колосок. Наш прапор має синій та жовтий кольори, які символізують небо і поле. Давайте прикріпимо прапор до чарівного автобуса, щоб бачили усі, в якій країні ми живемо. А ось ми і приїхали. Погляньте, малята, яка гарна хатинка. Але чогось не вистачає на подвір'ї. Так і хочеться чимось перекрасити. Як це можна зробити? Можливо, квіти нам допоможуть? Запалали в чистім полі, наче вогники червоні. То палає в полі так польовий червоний мак. На просторах поля золотого сині зірочки тремтять, мов шматочки неба голубого, виграють, виблискують, горять. Золотисте ситечко покотилось в літечко, заглядав віконечко, наче справжнє сонечко. Квіти, які з'явилися біля хатинки, мак, волошка, соняшник, дуже поширені в Україні. Їх вважають народними символами України. А ще соняшник вважають квіткою сонця, а колір волошки нагадує колір неба. Малята, а зараз пропоную після нашої подорожі трішки порухатись.
Нас вже зачекалась чарівна скринька. Хочете дізнатися, що в ній? В цій скриньці зберігаються речі народного побуту, глиняний посуд, одяг та взуття. Давайте їх назвемо. Куманець, макітра, сорочка-вишиванка, спідниця, фартушок, чобітки жіночі та чоловічі, шаровари і ще одна сорочка, але чомусь вона біла і негарна. Малята, пропоную її прикрасити. Для роботи нам знадобиться шаблон сорочки, кольоровий папір двох кольорів, з якого потрібно вирізати по три маленькі кола та квадрати, ножиці, клей, пензлик та серветки. Спочатку нам треба розрізати кола та квадрати навпіл. Згинаємо коло так, щоб його краєчки зрівнялися. Пальчиками притискаємо лінію згину, по якій ножицями розрізаємо кола. У квадрата потрібно зрівняти протилежні кути. В нас вийшли півкола та трикутники, якими будемо прикрашати сорочку. Розкладаємо спочатку трикутники, а потім півкола та приклеюємо їх.
Ось така сорочка вийшла у мене. А як ви, малята, прикрасите свої сорочки? Чекатиму з нетерпінням на ваші роботи. До побачення!